Добрий день, любі друзі! З вами знову Сергій Манжуков. І хочу показати такий вам сорт винограда, як американський кишмиш Венус. Що за нього хочу сказати? Шикарний сорт, поспіває рано, висить довго, набирає цукор. Ось дивіться, навіть трошки завялюється. Дуже смачний. Ось можуть такі бути грони, не знаю, тут грам 400 по-любому є. Це причому при всьому, що тут було багато зірвано винограду, а багато ще висить, його так їдять потихеньку, то жінка її щипає. То ось він висить такий доволі непоганий виноград. Скажімо так, в чому його прелість? Прелість його в тому, що він поспіває в середині августа, серпня і до сих пор висить, набрав смаку, солодості. Тобто він висить, набирає солодості для дітей, для безпроблемного вирощування, для, скажімо так, для лінивих сорт. Але по смаку він дуже гарний. Поначалу є лабруска, але потім смородина приходить, а потім просто сладость і дуже гарний для дітей, які будуть з задоволенням їсти. Нема кісточок. Дуже шикарний сорт. Да, ягода там не сильно така крупна, щоб може там, як там люди люблять, дивляться і їдять глазами великі розміри. Але розмір не головне, головне смак. От зараз він набрав солодості. Діти з задоволенням його їли. Хочу ще показати, наверное, ще раз, ще покажу ще один виноград, який заслуговує на свою увагу. Це сорт селекції Кашича Ельдорадо. Дивлюся, він ще висить, підвялюється, але висить. Це прививка минулого року, скажімо так, це перший його урожай на прививці. Мені дуже сподобався цей виноград. Я з задоволенням його їм. Причому його плюс безпроблемність вирощування в плані морозостійкості. Були морози весною, але він відійшов. Навіть не то, що відійшов, він просто не пострадав. Висить гарно.
Має гарний смак. Смак дуже приємний, солодкий. І от він дуже себе гарно показує. Ідуть дощі, і з ним нічого, майже одна, дивлюся, ягодка трошки вона постраждала. А так він висить дуже гарно. Дуже гарно. І зав'язується. Грони невеликі. Ну, це перше плодоношення, я ще не можу толком сказати, що там буде далі. Але навіть судячи по першому плодоношенню, мені дуже подобається. Скажімо, це той виноград, який я їм. Я взагалі люблю такі виногради, щоб мало ухожені, щоб з ним не бігати, отам, не ходить з бубном, з танцями, то бризкай, то не бризкай, то ще щось. Ну, то також він потребує обризкування, обробки, але все-таки, ну, не таких інтенсивних і не таких не так багато, як другі. Ото Венус, оце Ельдорадо, там ще парочку у мене, мабуть, буде і все. Не виногради на цьому. Бо їх так їдять. Я оце ось це Ельдорадо кожен день їм по гронки, мені дуже подобається. Так що, кому сподобався, кому хто хоче безпроблемні сорти, совітую. Венус, Ельдорадо, це кашича Ельдорадо. Дуже гарний по смаку. І Венус — це американський кишмиш, який теж для дітей буде саме то. Я думаю, якщо б дати попробувати людям і на продажу, він буде гарний. Ну, це треба пробувати людям рекламу робити, давати пробувати, щоб вони і думаю, що будуть його купляти. Так що, з вами був Сергій Менжуков. Всього найкращого, здоров'я вам і вашим садам.